Усі стекла поприбирали, а це ж треба. Ну да, хай що до нас прийде. От чого втекла, до того і прийшла. Думала, у сина тут, а воно і в сина розгромили. І там же ж у нас хату розбили. вісімдесят один год от, от війни втекла і прийшла до війни. Я з Куп'янська сама.